Добрий вечір. Це програма «Своя справа» на телеканалі «Business». І сьогодні будемо говорити про протест оцінювачів. Ну, така подія сталася, і це сталося кілька днів тому. Я одразу почну з публікації, але на початку, очевидно, гостей треба представити, щоб чемним виглядати у ваших очах. Наталія Лебідь, генеральний директор групи компанії «Сван Консалтинг». Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Олексій Амфітеатров, голова Ради Українського товариства оцінювачів. Добрий вечір. Ну тут, власне, про вас йдеться, та, що ви прийшли, оцінювачі, от заголовок красивий, оцінювачі Яценка принесли Азарову червону дулю. Яценко тут до чого ми з'ясуємо, можливо, сьогодні. І оцінювачі нерухомості вимагають скасувати нововведення, які монополізують ринок. Тобто ось є протест оцінювачів. Хто такі оцінювачі? Ну, я, з вашого дозволу, поясню простіше. Це ті, хто оцінюють майно, правильно? При його продажі, відчуженні, даруванні і так далі, тому подібне.
Майно та майнові права.
Майно та майнові права. Та, і вже є жарт, який ходить, що перед тим, як переписати хату на кота, треба ж запросити оцінювача.
Ну, це вже жарт, дійсно, це нещодавний жарт.
Чому? Це от який з'явився в контексті цих всіх подій, між іншим.
Так.
Так що треба тепер?
Ну, нам дуже не хочеться, щоб так сталося.
Вам дуже не хочеться, щоб так сталося.
Так.
Я получав дуже багато матеріалів, серед них мало приємних там фактів про вас. Той, хто хоче знайти, ну, загугліть, почитайте. Я, якщо захочу спиратися на ту інформацію, яка є, спиратимуся, ну, там, принаймні, на фактаж певний. Але те, що відбувається, ви принесли Азарову червону дулю. Тепер намагайтеся, ну ви ж принесли.
Ну, это удивительно немножко, то есть принесли не господину Азарову. Вот.
Ну, це заголовки, і в новинах так виходило, на телеканалах.
Ну, журналисты, я думаю, изобразили в таком виде. По большому счету,
Я теж журналіст. Поясніть мені як журналісту.
было принесено следующее. Вот Яценко, тебе оценка. То есть и было непосредственно, да, господину Яценко показана дуля. Потому что уже начиная с 2008 года идут достаточно активные посылы по изменению оценочной деятельности. То есть у нас с 2008 года было 5 законопроектов по изменению закона об оценке. Оценщики отбили, у нас также были съезды, конференции, встречи и в Верховном Совете, и поддержка была регулятора на тот период очень сильная и активная. И мы смогли отбить изменения в закон об оценке. Сейчас же идет достаточно такой...
Мені це нічого не говорить.
В каком плане?
Ну, в плані ми змогли відбити. Це ваші внутрішні війни, які от виходять назовні. Тобто, якщо спрощувати, то це очевидно, що є ласий шмат по веденню бізнесу, правильно, оцінка.
Ну, не просто так ви б'єтеся, розумієте? Я тут почитав, ну там фонд держмайна, там Яценко фігурують, той, хто придумав тендерну палату в Україні, та?
Угу.
І очевидно, що там багато інших прізвищ, це політики переважно, і бізнесмени вони ж. Розумієте? І, очевидно, йдеться про перерозподіл певний для того, щоб встановити певний контроль над сегментом ринку, який є вигідний. Ну, логічно.
Можливо, я поясню.
Ну, я просто ви складно, от ми відвоювали, там ці ваші
Логічно, але
Я поясню потом.
військові дії, для мене це минуле. Я хочу зараз запитати дуже просто, що відбувається. Поясніть, давайте зараз гуртом спробуємо.
тоді декілька слів, щоб і громадяни, і бізнес розумів, що таке оцінка. Сьогодні у нас 9,5 тисяч оцінювачів майна.
Це люди, до яких може, той не може, а завжди звертаються ті, хто, ну, принаймні, при купівлі-продажу житла, ну, нерухомості.
Це професіонали, які працюють. Да. Так, нерухомості в тому числі. І це 2 тисячі оцінювачів земельних ділянок, тому що в Україні два регулятори – це Фонд державного майна і Державна агенція з питань земельних ресурсів, Держземагентство. І разом це 11,5 тисяч професіоналів, які отримали кваліфікацію. Вимогою згідно закону є те, що вони люди з повною вищою освітою, пройшли навчання на базовому курсі, не менше одного року стажування в діючій працюючій фірмі оціночній, успішно склали іспит, а складають, ну, відсотків 60, ні, не станеш.
Тобто просто так оцінювачем стати не можна.
Не можна, так.
От це певна там специфічна галузь. Я перепрошую, а оцінювачі вони, ну, при приватизації, там, при процесах приватизації оцінюють майно, яке приватизується, чи це робить держава?
При приватизації і оренді є випадки, коли залучаються оцінювачі, а є випадки, коли оцінювачі не залучаються, і держава самостійно оцінює відповідно до там методик.
Тобто у фонді держмайна, в якому ви працювали, там є свої фахівці для цього.
Так, в регіональних відділеннях і в комунальному майні.
Окей, далі. Далі, от у нас є 9 тисяч оцінювачів, так?
Ці 9 тисяч оцінювачів сьогодні працюють в 3300 десь суб'єктів оціночної діяльності, це відомості Фонду державного майна. Це фірми.
Запевне, своїми схемами, звичайно ж. Ну, як і...
Ні.
Ни за какими схемами.
Ну, як за якими?
Не за якимось. За законом.
Взаємодія. Ну, у вас, принаймні, з фондом держмайна є взаємодія. Тут у вас були проблеми, ну, по вас, розумієте?
Пане Романе, давайте...
Тобто є певні усталені схеми, як відбувається ведення бізнесу в цій державі.
Ні, пане Романе, от ви, от можна я завершу?
Правильно? Ну, тобто є певна рівновага і домовленості. Так.
Вибачте, що вас перебиваю, але все-таки
Ні, ви мене не перебивайте, у нас бесіда, тут ніхто нікого не перебиває. Я просто намагаюся...
за останні 7 років,
Так.
у всякому випадку, коли я, наприклад, почала займатися своєю особистою приватною практикою з оцінки, я не прийшла на жодний конкурс з оцінки майна при приватизації чи оренді.
Я працюю виключно на вторинному ринку. Це банківський капітал, це страховий бізнес, це великі компанії для цілей міжнародного аудиту і так далі. Тому сьогодні, от, наприклад, візьмемо етап до кризи, це буде досить яскраво.
Я всіх питаю ці в студії, яка криза?
Економічно, 2008 року, ну перше, ми робили обстеження 2008 року, що таке інфраструктура оцінки майна в Україні і на чому оцінювачі заробляють.
2008-го.
Так от, оцінка для приватизації оренди склала менше 5% від загального заробітку. В цілому по системі.
От ви зараз знову дуже, дуже ґрунтовно заглиблюєтеся.
Тобто,
Ну, дивіться, не було б проблеми, якби не порушувався зараз певний баланс сил або домовленостей, або, ну, скажімо, тих правил, які склалися.
ні. Роман, у цьому є загвоздка якраз.
Правильно?
Я хочу звернути увагу на те, що якби ми робили тільки для приватизації оренди, то, можливо, такого би не сталося.
Ну як?
Але кількість угод, наприклад, з нерухомим майном до кризи, це понад 600 тисяч.
Угу.
Кількість угод, які укладає фонд державного майна, ну це може півтори-дві сотні. Розумієте? Тобто ринок і професія оцінювача стала цікавою, мабуть, для системних бізнесів тоді.
Я ж за це й кажу. Ну послухайте, ну ви або не хочете мене чути, або думаєте, що я, ну, вже геть зовсім не віглас. Правильно, ну це стало для когось цікаво, і хтось хоче поміняти умови на цьому ринку. Вони складалися певний час.
Да, стало цікаво.
Так.
Певні інтереси закладаються, я все прекрасно розумію. Там політичні, економічні, взаємозв'язки. Ну ви ж один одного всі, очевидно, ось знаєте, тому що вас 9 тисяч. Це навіть не стадіон. Або стадіон в дуже маленькому місті.
Дамы и господа, давайте я начну с 2010 года.
Давайте.
То есть Наталья Петровна сказала о том, какое количество угод сделок купли-продажи у нас было до кризиса. В 2010 году в налоговый кодекс было внесено две статьи, которые изменили тенденцию рынка, а именно в ноябре месяце был принят налоговый 2010 года был принят кодекс, где при сделках купли-продажи физических лиц определялось, что сделки проходят по договорной цене, но не ниже оценочной стоимости. Была введена новая дефиниция. А также определялось о том, что данная оценочная стоимость определяется в случае, если человек владеет менее 3 лет и продает более одного раза.
В течение одного года.
В течение одного года. Количество сделок на рынке таких из там последних 300.
Тобто, щоб за гривню не продавали хату.
Щоб менше, щоб не
Ні.
Чтобы налогообложить доход фізичної особи, якщо вона починає спекулювати, то есть продавать.
менше. Ну, правильно, так. Ну, так. Ну, правильно, так. Я пам'ятаю це все прекрасно, так.
Все прекрасно мы помним.
Коли оцінювали хату, ну, там, якусь смішну ціну, платили менше, в принципі, потім податки, все.
Ну, тогда была цена БТИ, то есть тогда не было никакой ни рыночной стоимости, ни оценочной стоимости.
Та я пам'ятаю ці смішні ціни, так.
Оценщики за это выступали. Мы тогда обратились в Комитет Верховного Совета, когда готовился проект налогового кодекса, и сказали: господа, во всем мире есть понятие рыночной стоимости, давайте работать от рыночной стоимости.
Угу.
У нас не получилось добиться этого, получилась оценочная стоимость, и после этого более года фонд имущества разрабатывал постанову Кабинета министра по доручению. В течение этого времени трижды возвращался постанова Кабинета министра обратно в Кабмин, и все-таки оценщики добились, что работают все на рынке, полностью все. Что произошло потом, почему произошел конфликт?
Чому?
26 ноября 2011 года постанова вступила в силу. 26 декабря во втором чтении были внесены в закон о фонде имущества, который значим для страны весьма, и переходные положения программы приватизации, два пункта.
Угу.
Вводится налоговая оценка, по которой определяется оценочная стоимость, и данный вид деятельности определяется как исключительный вид деятельности. Под это разрабатываются наказы фонда, на рынок допускаются всего лишь 40 человек и 12 компаний. Все.
У мене зараз в голові попкорн станеться.
Фактически.
Ну, простіше мені поясніть.
Но получается следующим образом.
Розумієте, ну не всі у нас наші глядачі, ну їх більше ніж 9 тисяч оцінювачів. І не всі прекрасно розуміються на цьому виді бізнесу. Тобто, я так розумію, якщо спрощувати, то сказали, от вас 9 тисяч, ідіть гуляйте. У нас буде там власна кількість оцінювачів, або ми переліцензуємо цю діяльність, чи що відбувається. За який спосіб визначається певна кількість компаній або оцінювачів, які будуть працювати, ну, умовно кажучи, замість вас.
Можна я трошки поясню простою людською мовою?
Ну, звичайно, я ж намагаюся розібратися. Ну, от просто людською, давайте.
Справа в тому, що цими новими законами ввели таке поняття, як оцінка для цілей оподаткування, але розповсюдили її, поширили не тільки на оту статтю 172 Податкового кодексу, де людина, коли продає, має сплатити податок з доходу відповідно до ринкової вартості фактично.
И то не всегда, когда продает, а только в случаях определенных, когда владеешь менее 3 лет и продаешь более одного раза в год.
Ну, але поширили
Щоб не...
Там это составляло 2-3% всех сделок, то есть небольшое количество.
також це поняття на усі без виключення випадки, коли проводиться нотаріальне посвідчення угоди або сплачуються будь-які платежі з вартості. Якщо ви колись хоч що-небудь завіряли, наприклад, чи отримували спадщину, чи юридична особа укладала певний договір оренди, там, де йде нотаріальне посвідчення, треба тепер Потрібно проводити оцінку для цілей оподаткування. І дійсно виявилося так, що замість 9,5 тисяч плюс 2 тисячі оцінювачів по землі, 11,5 тисяч, вони були позбавлені такого права, до речі, у травні місяці, одним розчерком пера. І замість них вийшло 40 осіб, які працюють 12.
Хто ці люди?
На жаль, ми не знаємо.
Як ви не знаєте?
Есть единицы, условно говоря, 1-2, которых, может быть, знаем. Это были подобранные люди специально.
Так ви тепер безробітні?
Ні.
Нет, нет. Вернули обратно. После того, как премьер-министр дал доручение скасувати ці накази фонду держмайна, рынок стабилизировался моментально, потому что вы же прекрасно понимаете, что когда работают 2300 субъектов, которые этим занимаются и заявлен в реестре фонда
Угу.
Олексій, треба пояснити.
имущества,
Справа в тому, що інколи думають, що оцінювачі оце ті люди, які мають на собі той гріх нести, що там якесь там заниження на вторинному ринку і так далі.
Ні, чому? Який гріх? Ви що?
Оце я хочу пояснити, що оцінювачі почали працювати над цією проблемою 172 статті тільки після впровадження постанови Кабміну номер 1103 26 листопада.
Ніякого гріха.
А фактично фонд запустив цю постанову в середині січня. І працювали оцінювачі над цим до середини травня. Після цього, да, фонд вніс у свій перелік 2300 фірм.
От зараз голова фонду держмайна, та? Пан Рябченко, за квотою комуністів. Ви коли там працювали, хто там був?
Я Олександра Володимировича знаю як доктора наук і виключно порядну і гарну людину.
Ні, це прекрасно. Це прекрасно.
Багато років.
Але я зацитую, та, про що пише «Економічна правда». Навесні структури, які належать до Яценка, ну тобто от, є такий у нас персонаж, отримали підтримку голови фонду держмайна Олександра Рябченка. ФДМ збирався переділити ринок оцінки на користь кількох структур, що були створені зовсім недавно. Ви знаєте цю людину як порядну, ну, як розуміти?
были.
Ну, тобто це є певна ознака корупційних дій, чи як це розуміти?
Сама по собі схема, яка була запропонована, вона не прозора однозначно. Хоча, ну, я з вами згодна, да, не буває, не буває.
Корупція прозорою, я перепрошую, не буває, як не крути.
І просто дати принципову оцінку цій схемі, це, мабуть, вже справа дійсно Фонду державного майна, просто серед себе розібратися.
Яка роль Яценка в цій всій історії?
Человек является идеологом данной схемы.
Тобто людина, яка придумала тендерну палату, до якої тепер дуже багато нарікань, тому що тендери, ну, це фількіна грамота, як вони проводяться.
Так.
Тобто, знаєте, зазвичай тепер тендери відбуваються за участі лише одного там гравця, от йому, власне, ну, це відбувалося під час підготовки до Євро 2012, ця людина, вона тепер має відношення до того, що відбувається на от,
Этот человек звонил неоднократно руководителям общественных организаций, Рассказывая о том, что это необходимо сделать, прикрываясь идеями того, что в бюджет поступит большое количество денег, что оценщики ведут себя некорректно, условно говоря, или недооценивают имущество, а с помощью его схемы все будет хорошо. То есть все убеждения с нашей стороны о том, что, господа, если будет налогообложение доходов физических лиц происходить по рыночной стоимости, как мы предлагаем, которая понятна любому человеку, квартира вне зависимости, где она находится, или для залога в банк, или для внесения в уставный фонд, или для визначення налога дохода физической особы, она как была или имела рыночную стоимость, так и остается по рыночной стоимости.
Ви вийшли на акцію протесту, а у акції брали участь представники СРО ВГО Асоціація оцінювачів України, СРО ВГО Асоціація спеціалістів банківської оцінки України, СРО ВГО Союзу оцінювачів України, ВГО Спілки захисту прав суб'єктів підприємництва. Як відомо, асоціації, які були представлені на мітингу, являються кишеньковими структурами Антона Яценка.
Да, я с собой не захватил фотографии, но вы знаете, это
Щось нічого не розумію. Тобто ви вийшли протестувати.
Це називається, вибач, Олексій, я трошки поправлю,
политтехнология.
А ну?
це називається антипіар.
Ну, не бійтеся, ПП. Як?
Я нічого не боюсь, мені і так багато років, <laughs> вибачте.
Та я б не сказав, що багато. Ну, так.
Я нічого не боюсь, і тому це називається антипіар.
Це називається як?
Тобто вийшли насамперед саморегулівні організації, які давно присутні на ринку, працюють, організують, а крім них величезна кількість оцінювачів. В травні місяці дійсно для цілей оподаткування, оцінки для цілей оподаткування, було визнано нові три організації. І саме ці три громадські організації брали участь в екзаменуванні тих 40 осіб.
Вообще.
Чому тільки вони, було незрозуміло, ну, так сталося.
А вони ж брали участь у вашому з'їзді?
Ні,
Нет,
Ні?
не
а это
Тобто це
брали.
было, так называемое, я просто называю клонирование событий, политическая технология.
є помилкове.
То есть понятно, что
Ну, власне, виникає питання, якщо ці три
Антипіар.
это было сделано специально.
організації, якщо вони брали участь в вашому з'їзді, то вони тоді в такий спосіб.
Ні, не брали.
Нет, доходят слухи о следующем, что когда говорит, звонит там Антон Яценко и говорит, что мы им устроим.
Так.
Следующее, они хотят выиграть, вы думаете, что проведете митинг или съезд, мы сделаем так же. То есть клонирование событий для запутывания общественности. Проведено, то есть акция стоят оценщики СРО и представители рынка. То есть это было предложение услышать нас перед съездом, который должен был в 12 состояться. Пришло где-то около 100-120 человек с плакатами. Тут же выходят напротив Кабмина молодежь от 15 до 17 лет.
Ну, оцінювачі, так?
Ну, вони не можуть бути оцінювачами, тому що...
Они не могут быть оценщиками. Стали с плакатами.
Ні, мені подобається ваша, знаєте, така неприхована реакція.
Ну, діти!
Я кажу, оцінювачі ж, правда? Ну, тобто я саркастично так зауваження роблю.
Ні.
Ви, як? Вони ж не можуть. Ну,
Нет, так потому что,
Не може, тому що всі 8 років мінімально, треба не провчитися, щоб
15-річні оцінювачі. <laughs> Я вже
поймите правильно, то есть надо
стати.
зрозумів, що це не, я не можу бути оцінювачем, правильно?
получить высшее образование.
Ну, з журналістською освітою.
Чому? Якщо підете вчитися, дуже добре на оцінювача.
На кого я ж маю вчитися?
У вас же є вища освіта?
А я журналіст, так. Я ж не...
Ну, будете інтелектуальною власність оцінювати.
Я з іншого боку оцінювач, розумієте?
Когда к ним с камеры подошла наша одна из ведущих преподавателей и сказала: детки, Скажите, вы оценщики, где вы учились? Через меня проходит где-то 90% людей, которые проходят на курсе. Они показывали пальцем молча на плакаты, потом свернулись и ушли. Потому что там действительно были ребята 16, 17, 18 лет, ну и плюс два руководителя. Они свернулись и ушли, потому что им нечего было сказать. Также провели они антисъезд в бизнес-центре «Парус», зал на 160 мест, но там собралось 80 человек. Прошел он за час, они написали резолюцию и сделали звернення также для премьера.
А ви де проводили з'їзд?
Мы проводили в Доме кино на Саксаганского 6, Червона сала.
Ну так, порівняйте. Той, хто знає київську архітектуру, може порівняти парус і знаючи, а ви як оцінювачі знаєте вартість оренди та, або метра квадратного в парусі в будинку кіно, то
Тобто ви розумієте, хто на цьому заробляє? <laughs> Не.
ну, я просто, знаєте, можна піти далі по прізвищах,
Нас собралось больше.
Ні, це вже...
Нет, мы не хотим идти по
далі.
Ми
Чому?
причине, просто
шуткуємо, але,
Тому що там фігурує Губський, скажімо, Богдан Губський в цій історії, розумієте?
пане Романе, ми вважаємо, що трошки...
Що? Є. Я можу, ну, перерахувати вам. Я не хочу читати вголос ці всі статті, багато.
не стоит. Потому что я могу сказать следующее, что данные статьи, часть статьи.
Ну, кому належить парус, я можу, ну, далі прізвище вам говорити, чи як?
Ми, пане Романе, все-таки давайте по суті проблеми, тому що так...
По суті проблеми, давайте. Є проста пропозиція, 10 хвилин до кінця у нас уже, уявляєте?
А ми не розказали основного.
А ви не розказали основного.
Люди ж не розуміють, чому оцінювачі...
Яка роль Лавриновича і зрештою, якщо ці постанови скасовані, то чи збирається Міністерство юстиції з вами говорити і чути, ну, про певні потреби?
Поки ні.
Поки ні. <laughs>
Ну, я не можу так сказати, що ні.
Давайте головне.
Тому що я впевнена, Міністерство юстиції завжди, я багато років з цим міністерством працювала, я знаю, там дуже класно.
У вас така, знаєте, у вас надзвичайно компліментарна лексика. Ви, очевидно, є дипломат.
Я дипломат по суті,
Так. І пан Рябченко, ну ви його знаєте як порядну людину, але щось, ну, щось відбувається.
знаю, як порядну людину, підтверджую це.
Може, це, ну, повний місяць впливає.
Ні, це є вплив певних бізнес-інтересів і, на жаль, можливо, не дуже правильно вибрана стратегія спілкування з громадськістю. Тому що от те, що ми хочемо, ми хочемо, щоб ми були почуті, щоб вся оціночна спільнота була почута. І я впевнена, що і міністр юстиції, і голова Фонду державного майна, вони докладуть зусиль, щоб нарешті повернутися і просто почути. Усі люди, вибачте, сьогодні можуть бути чиновниками, завтра вони виходять на ринок, як професіонали чи керівники бізнесів.
Ну, як з вами сталося?
Як зі мною сталося?
Так.
Але в будь-якому випадку ми маємо мислити з точки зору нормального розвитку суспільства. Це означає, перше, що,
Це якщо ви говорите з адекватними людьми, то та, я розумію. Тоді так.
ну, як правило,
Мы
Тоді вас і почують.
пане Романе, я, наприклад, вважаю, що у нас Адекватні люди можуть нас послухати і почути.
надеемся на это, что у нас адекватные люди.
Давайте просто донесемо ту ідею, що ми хочемо пояснити. Ну, по-перше, оцінювачі здатні працювати над будь-якими проблемами, але держава має правильно вибудувати стратегію. Ми запропонували, наприклад, Кабінету міністрів після того, як оцінювачів підтримав Азаров. Підтримав Азаров, це він, за його дорученням ця схема не працювала.
Азаров, слухайте, я вам нагадаю, ви з таким пієтетом говорите, або треба лишати десь там дипломатичність, або вона потрібна лише в певний момент. Азаров приходив на Майдан податковий. І що? І там його президент казав: ай-яй-яй, ну ти ж розберися. І та-та-та-та, розберуся. Розібралися. Ви ж знаєте, як розібралися. Те, що вас почув Азаров, це ще ні про що не говорить насправді, на сьогоднішній день. На жаль. Він вас почує, коли от буде нормативний акт, підписаний прем'єром, або...
Оце ми хочемо, щоб прем'єр був до кінця.
Это мы и хотим.
От тоді ви прийдете в цю студію і скажете: Азаров нас почув. А ми скажемо: алілуя, сталося диво.
А пока мы написали, что... Я хотел бы быстро еще ремарку сказать. Смотрите, почему оценщики вышли на съезд и приехали?
Так, будь ласка.
Потому что после поручения премьер-министра Минэкономики подали проект закона, и пан Кармазин подали проект закона по изменению этой схемы. Оно не прошло через комитет и не вынесено было в зал. То есть мы видим, что теперь опять останется все как было. Межведомственная рабочая группа, созданная при Минэкономике, скасована, а работает при господине Лавриновиче. Мы также обратились к господину Лавриновичу и другим министерствам, услышьте нас, и дали предложение. Но видим, что пока без привлечения оценочного сообщества идет непосредственно разработка концепции. Поэтому мы приехали на съезд и вышли к Кабмину, чтобы нас услышали, и мы сели за стол и начали работать. Так нас не слышат.
А скільки, ну я з вами ж за стіл ще не сіли.
Нет еще.
А як довго чекатимете ви? Це чаювання, я
Посмотрим, какая реакция будет.
Знаєте, давайте задамо інше питання.
перепрошую.
Що буде, якщо не будемо почуті?
Ну, якщо ринок буде монополізований, наскільки я розумію.
Так, і давайте оцінимо, що це буде.
Тобто, а оця вся історія з постійними намаганнями цей ринок отак от переколотити, там, перекроїти, вона давно відбувається, я так розумію, з 2008 року.
Що це буде? З 2008 року. 4 роки.
Я вам співчуваю.
4 роки. Ми хочемо сказати інше, що держава і наші можновладці мають почути, що буде з людьми і з підприємствами. Тому що всі думають, начебто оцінка, ну що таке оцінка? А це надзвичайно такий елемент інфраструктури, яка забезпечує функціонування ринку.
Так.
Розумієте?
Ні, я розумію, тому що я купляв хату в кредит і не одну, і оцінювали б квартиру, тому що ти віддаєш її під заставу, щоб купити іншу.
Чутливий, чутливий. От, вибачте,
І все залежить від того, як оцінили твою квартиру, для того, щоб в банку тобі дали під заставу цієї квартири, яка коштує реальні кошти, гроші.
дуже гарний приклад.
Так я вас же закликав одразу говорити простіше.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, от що ви далі робили, коли вам оцінили квартиру?
Ну,
Ви далі йшли і з банком підписували угоди.
якби я пішов в БТІ оцінювати квартиру, вони б сказали, вона коштує у вас І я б сміявся.
О,
І банк би мені сказав, знаєте що, от що ви там принесли під Кабмін дулю? Ну, от банк би мені дулю і показав би. Сказав би, от ваші гроші, Романе.
правильно. Правильно.
Ідіть купляйте.
Але, пане Роман, але зараз фактично ситуація така, що через певний період, якщо схема повернеться, от ви не зможете піти і оцінити квартиру для банку. Будуть функціонувати чи 12, чи 200 суб'єктів, абсолютно людей.
Тобто це стосується всіх абсолютно, хто живе в цій державі.
І тільки туди, і тільки за ті гроші, що вони вам об'являть.
А які гроші там плануються, ви не знаєте?
Страшенні, тому що ми зробили такий прорахунок.
Давайте я быстро. 330 тысяч сделок. Ну, я просто по цифрам.
У нас ще 4 хвилини 26 секунд.
330 тысяч сделок, а стоимость была раньше по 500 гривен ориентировочно за квартиру до 1000 гривен. Повысилась сразу в 10 раз.
Не, нет, не в 10, ні, до 27 з лишнім раз за
300, ну, в 5, ну, до 27 раз. Раз повысила стоимость.
Так, чекайте, було 500 гривень.
домоволодіння. Було 500 в різних регіонах по-різному, від 500 до 800 гривень це квартира, домоволодіння було до 2000 гривень це з землею.
І це треба... Добре, беремо максимально 800. 2000, добре, максимально беремо 2000. Помножимо на скільки? 25?
27 разів.
27?
Ну, это самое максимальное было. А так где-то в 10-12 раз в среднем.
Да.
То есть рынок был до этого 300, ну там
Домоволодіння.
Ну, я зрозумів, так, 500-2000 помножте на 27.
250 миллионов, да, 250, да.
Тобто це не гроші, які там з бюджету, це з бюджет, хоча це теж наша кишеня.
Гражданин должен был сам доставать и платить за то, что ему вызначают налог, что является смешным.
Ну, така тепер це помножити просто треба на 27 разів.
Ну, 10 или 12 раз. По цифрам.
І ці гроші куди, я перепрошую? Вони ж не в бюджет.
Не в бюджет, это лично в карман тем компаниям, которые работали.
Ні. Ну, піде.
12, которые остались.
Ага.
Але в цьому питанні у вас немає альтернативи, тому що всі працювали за цією схемою великих грошей. Це для громадянина. А що буде для юридичної особи? Для будь-якої, для угод. Тобто і це таке навантаження на весь обіг угод з майном, а спадщина – це страшно.
Тобто, якщо простіше говорити, то це напряму вплине на ринок нерухомості,
Да.
Однозначно.
На життя кожної людини.
на обсяг операцій, ну фактично, що він може зупинитися або дуже сильно
З ним, так. Він не зупинився.
Он
Він не зупинився,
уповільнитися, правильно?
остановился, на 2
якраз у червні
Ви
недели встал.
він зупинився.
знаєте, от зупинився, я не...
Оценка квартиры стоила 4,5-5 тысяч гривен.
Дивіться, я не знаю, наскільки зупинився, є там інша новина останніх днів, що зараз, це зараз бум купівлі нерухомості, тому що перед кризою люди думають, куди вкладати гроші, і бігом всі побігли купувати однокімнатні квартири по 50 тисяч доларів в Києві, принаймні от те, що в новинах фігурує. Розумієте? Так що він не зовсім зупинився, виходить.
Рынок сделок.
Ні, він зупинився у червні. Коли ця схема запрацювала, в червні ринок зупинився.
Тобто вторинний ринок зупинився, маєте на увазі.
Да, до того етапу, поки прем'єр-міністр не скасував Не доручив скасувати накази, то тоді ринок відновився. І зараз ця схема поки не працює, але готується на заміну діючого порядку певний новий порядок.
Наша позиция следующая. На рынке должны работать или все, кто имеет квалификацию, не без никаких отдельных видов деятельности по налогообложению, это смешно, по-честному, раз.
Угу. По-чесному, тобто по конкуренції, так.
По-чесному, да.
Или это должна делать держава за свій кошт.
Ні.
Чому?
Ні, ну БТІ вже ж було, ні.
Ні, БТІ – це не
Нет, при чем здесь БТИ?
Та ні, ну тому
держава.
Вот.
що держава, розумієте, в державу все віддати, це значить, що це нічиє, це не як колгосп не було.
То есть,
Ми ж за що? Ми за бізнес, за чесний, прозорий бізнес, за чисті гроші.
все правильно мы говорим, или работают все, имеющие квалификацию.
І наприкінці, ну, лишається вам сказати, побажати, борітися, поборете. Більше нічого, розумієте?
Мы так и будем делать.
Ну, тому що немає у нас кінцевої крапки в цьому всьому. Розбиралися в тому, що відбувається на ринку оцінювачів, чому вони виходять на акції протесту, і розібратися в цьому мені допомагала Наталія Лебідь, генеральний директор групи компанії «Сван Консалтинг», і Олексій Амфітеатров, голова Ради Українського товариства оцінювачів. Це була програма «Своя справа» на каналі «Бізнес». Бачимося на цьому каналі, як завжди, о 21:30 щобуднього дня.